Вітаємо вас на нашому каналі. Всім миру та добра. Коротко ми покажемо зараз одну історію, а історія буде у нас наступного е, чину. Ну, коротко, бо немає особливо часу все детально знімати. Історія наступного чину: заміна інвертора. Тобто ми зараз це знімаємо, веземо в Ратне, там беремо двадцяточку, привозимо, вішаємо на це місце. Оцю пластинку ми залишимо на місці, бо інвертори зовнішньо ідентичні. Тобто дивимося нашу упаковочку. Нашу упаковочку. І дивимося, це лінійка інверторів. Де ж, дивіться, лінійка інверторів. Іде чотирнадцять. Але ес ем, не а ем. Якщо А М, це високовольтний. п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять. Це одинакові інвертора. Вони по характеристиках майже те саме. Майже те саме, але саме по потужності у нас різниця є. Нам трошки не вистачає. Нам завжди всього мало. Значить, що ми робимо найперше? І з чого ми почнемо? Почнемо ми з того, що відключимо його від мережі. Якщо ми відключимо від мережі, у нас пропаде світло в будиночку. Щоб було світло в будиночку, вмикаємо ми вхідний автомат. Ми зараз законектимося. Ну, можна було не чекати, поки він законектиться. Можна чекати, але покажемо, щоб, щоб ви бачили, що у нас є мережа. Бачите, мережа є. Мережа з'явилася. Далі, якщо ми вимкнемо, оце вхід на інвертор, а це вихід з інвертора. Якщо ми відключимо вхід-вихід з інвертора, то в нас е- пропаде тут е- на будиночок і на майстерню. Значить, ми переключаємо вже трьохпозиційний напряму з мережі, кидаємо туди. І тут беремо все, у нас буде світло. Вимикаємо ми вихід з інвертора, вимикаємо вхід з інвертора. Відмикнулося від мережі, інвертор працює. Далі вимикаємо інвертор. Можна не дочекатися, в принципі, ж воно off. Вимикаємо сонце, вимикаємо батарею один, вимикаємо батарею два. Ну і все. І можна буде щось помигало, помигало. Ось і все, зараз він погасне. Погас. Все, можна все демонтувати. Для того, щоб нам потім легше було все це поставити на свої місця, ми собі зробимо якісь фотографії трошки, зробимо якісь позначки і буде простіше. Це вхідний ще автомат є свій, вихідні фази попідписуємо, трансформатори струму. Вони тут у нас у щиточкові, ми їх забирати не будемо, вони ідентичні будуть. Оці феритові кільця ми теж забирати не будемо, вони будуть ідентичні у двадцятці. Ми все, все будемо в упаковочці, щоб не псувати, ми все залишаємо і все.
Приступаємо до, монтажу, до демонтажу, але знімати не будемо, бо ну, нема оператора. Так, все. Оце ми залишаємо, воно однаково буде, що двадцятці кріплення, тут все воно прикручено, ми не будемо безпечно зрушувати. Логера залишили ми собі. О, всі ферити, все залишилося, то все буде в новому. Провода від'єднали, від'єднали дуже швидко, дуже швидко все. Ну, ця шістка у нас е, мідь. Що забувся? Забувся сфотографувати налаштування інверторові і забувся його скинути до заводських налаштувань. Хоча, хоча думав, щоб не забути, але забув. Все, він у упаковочці. Ну, на самому цьому. Наскільки видно, що ми таке скло видно не сильно. Видно, що потерті пальці, розумієте, цей сенсор торкається, ще скільки часу, за два місяці. А що, а якщо дуже поексплуатувати, не знаю, що буде. Там треба клеїти, певно, плівочку таку на телефон. От може ми на нову ми наклеїмо. Закриваємо і поїхали. Якщо полетіли <laughs> до ратного, забираємо двадцяточку. Треба до ночі поставити, щоб вже на ранок був новий інвертор, коли буде нове сонечко. Якось так. Так все у нас відбулося швидко, що і е, не було коли <laughs> зняти відео. Вже ми, бачите, в зворотньому напрямку їдемо. Я розумію, що по відео ви не зрозумієте. От дорога така ж, нема де розігнатися. Вже нас лежить в багажнику двадцяточка. Двадцяточка, ну вже вдома покажемо. Все там вони о, о, ідентичні, все одинакове. Ну і що? І ми вдома. Ми вдома. Бачите, як все швиденько у нас. <laughs> Раз, раз, один кадр змінився. І вже ми вдома. Наш двадцяточка. Наш двадцяточка. Бачите, все те саме. Одну галочку змінили сюди, і це трошки коштує баксів. Але ми піднялися на раз, два, на третю ступінь, на саму вишу, на саму нишу. Треба навпаки було. То ми опустилися ще, виходить, не піднялися. Та сама боковочка, тільки не та галочка. Будемо вішати. Так, відкриваємо. І що тут у нас? Дивимося, ми оце забралися назад все свої, а там всі заводські упаковочки, отакі всі е, коробочки, типу таких, там логери, шмогери, все-все-все. Ми нове віддали назад, а інвертор по зовнішності ми нічого різниці немає, однаковий. Однаковий виймаємо і вішаємо. Раз, і кріплення те саме, ця скоба залишилася, вділи. Зараз ми закручуємо такі фік-, ці гвинтики для фіксації. Все підключаємо. Як підключати, не будемо розказувати, бо нам не до того. А вже запуск, а запуск буде цікавий. Ну, і як ми підключимо, вже відкриємо всередині, покажемо, то такі защолочки, а вони ще закручені, треба відкрутити їх.
Це фіксується. А запуск нового інвертора, це буде цікаво. Налаштування, запуск, подивіться. Це буде цікаво. Ну, нулячий. Проблема їх, треба, мабуть, сюди кажу, як я казав, треба наклеїти цю плівочку захисну з телефону, бо ми його затремо знову з цього екрану. Миттєво він затирається. Все, очікуємо нових відео. Різниці в зовнішності абсолютно ніякої немає. Все те саме, бачимо тут радіатори, ці ключі. Там той радіатор вже не видно, ми не встигли показати, скільки там радіаторів, вентилятори. Все, очікуємо нових кіно і всім до побачення.